Які країни дозволяють мати подвійне громадянство? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про те, які країни визнають множинне громадянство, а які не дають на це згоду. Тому давайте почнемо. Отже, взагалі у світі сто тридцять країн дають згоду і визнають подвійне громадянство, а п'ятдесят вісім країн не дозволяють або ж не визнають два громадянства, якщо вони у вас є. Давайте тепер детальніше на рахунок Європи. Які країни Європи не визнають подвійного громадянства? Це такі країни, як Норвегія, Монако, Словаччина, Чорногорія, Австрія і Естонія, Нідерланди, Сан-Марино та Ліхтенштейн. Усі інші країни, включаючи Польщу, визнають подвійне громадянство і ви маєте право мати два паспорта. Що стосується інших країн, прикріпляю вам перелік, в принципі, усі країни, які входять в Європейський Союз. Крім Європи, також подвійне громадянство визнають США та Канада. Тепер давайте трошки більше на рахунок того, які країни не визнають подвійного громадянства, крім Європи. Це такі країни, як Афганістан, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Китай, Узбекистан, Казахстан, Грузія, Індія, Японія, Саудівська Аравія і Північна Корея. І е, також цікава статистика на даний момент по офіційним даним, я переконаний, що неофіційні дані набагато більші. двадцять п'ять тисяч українців отримали польське громадянство, незважаючи на факт, що в Україні не дозволено мати два громадянства. Там три плюс дозволено, а ось два не дозволено. Яка ваша думка? Недавно Володимир Зеленський, президент України, виставив новий законопроект про множинне громадянство. Чи взагалі цей законопроект буде прийнятий і чи в Україні дозволять мати подвійне громадянство? Як ви вважаєте? Бо, наприклад, Польща, вона була зобов'язана додати друге громадянство у дві тисячі четвертому році, коли доєдналася до Європейського Союзу. І так робили, в принципі, більшість країн, які приєднувалися. Тому що була дуже велика міграція, наприклад, поляків до Німеччини, і їм фізично потрібно було мати дозвіл на два громадянства, тому що велика кількість людей вже переїхала або ж мали там громадянство, і повинні були приїжджати до Польщі, наприклад, як турист, так, або ж на підставі там дев'яноста днів конкретного режиму. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чи взагалі варто підтримувати цей законопроект. Також поставте лайк і до зустрічі у наступному відео.